Та от що із ціною? Цінники як, не кусаються?
Що зараз не кусається? Може, ви да оператор. Все, гарного дня вам.
Що в цьому році дуже дорога полуниця за того, що були приморозки, повимерзала полуниця. Тому цінова політика падати не буде, поки в цьому році за того, що нема урожаю.
А ви купуєте полуницю?
Ні, ще ні.
А чому?
А вона не смачна.
Не смачна.
Зараз не смачна.
Ні, вот это одесская полуниця.
Уже було. Ну, що то.
Чи може дорого?
І дорого.
Ціни насправді дуже різняться.
Від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм.
Все залежить від сорту та розміру, а ще... І по чому ви нам продаєте?
Ми продаємо двісті двадцять, все залежить від дня. Буває дощ, буває...
Від настрою.
Від... Ні, ви розумієте, що війна, що все дорожає, що економіка нас слабає, а нам тяжко жити. Зараз холодно, розумієте, бачите, яке похолодання в країні, в усьому світі. Везде, десь гради, десь дощі, десь сніги, десь щось.
Та чи вистачає покупців?
Хто любить, той купує, хто має гроші.
Ви знаєте, онуки і постійно купую. Зараз весна прийшла і дуже для тих, щоб потішити дітей, купую.
дев'ятсот п'ятдесят одна гривня за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Скільки?
дев'ятсот п'ятдесят.
Це за...
Це за чотири кілограма триста грам.
А, не лякайте мене так.